Багатодітні сім'ї та інваліди цього місяця знову не можуть вчасно отримати своїх соціальних виплат. Кошти застрягають у казначействі. Та, як розповідають мешканці, у районах області ці виплати проходять значно швидше, а от у Львові дочекатися їх найважче. Вже третій місяць, нарікає Олена, заледве зводить кінці з кінцями. Допомогу на своїх чотирьох хлопців щоразу отримує з тижневим запізненням. І кожного місяця ламає голову. Як же ж цей тиждень протриматись?
Тому що четверо дітей, треба чимось годувати їх кожен день, сидиш і думаєш. У мене дитина капусту я, ну, стушила, він каже, я би м'ясо би з'їв, або ковбаски би з'їв.
Мама Бірада та після оплати комуналки і ліків для себе та найменшого Жені на ковбаску вже не залишається.
Ну, бульбу купляли, капусту там купуємо. Ну, таке, різне все.
От і обдзвонює щоразу Олена спочатку міськраду, а потім казначейство.
Проплата пішла, але деякі гроші загубилися по дорозі. Бо раніше так, вони, ну, проплата коли пішла в міській раді, п'ять днів, я, ми вже знали, що ми отримуємо гроші. А тепер вже от скільки, там того вівторка прийшла проплата, і вже сьогодні середа, слава Богу, і грошей нема.
Задзвонили до казначейства і ми, щоправда, під виглядом мешканців.
Алло?
Добрий вечір.
Добрий.
А це казначейство?
Казначейство.
А скажіть, будь ласка, коли пройдуть проплати на дітей-інвалідів?
Пройшли вже.
А коли саме, не скажете?
Пройшли сьогодні зранку.
Тобто завтра вже можуть бути на рахунку.
Ну, повинні би бути сьогодні, не знаю, як там банк спрацював. Ну, то якщо сьогодні нема, то завтра вже мусять бути.
Отож по обіді у середу частина проплат пройшла.
Проплачено, вже пройшли проплати по допомозі при народженні дитини і державна допомога інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам. Вони вже, вони вже пройшли, ще вчора, вчора їх пропустили, тобто мешканці мали би ті кошти отримати, і сьогодні мали би усі інші соціальні допомоги, які розпорядниками коштів, яких є соціальний захист, мають бути проплачені.
Однак у соцзахисті наголошують, проблема не у чиновницьких примхах, а загалом в економічній ситуації в країні. От тільки дванадцятирічному Жені про це нічого не відомо. Зате у нього є одна найголовніша мрія. Та навіть про неї він не наважується просити Миколая. Лише тихо поділився із нами.
Горку Hot Wheels.
А машинки Hot Wheels є в тебе?
Є.
Вже у четвер заборговані соціальні допомоги мали б надійти на рахунки людей. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.